Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. Знову я сьогодні тут копаю срібні контакти і металолом. Короче, от така получилась гора кирпича й землі. Потім оцей угол я пройшов повністю. Думав, буде більше, ну получилося як получилось. Получилося таке відро з каністри металолома і контакти. Вот така от кучка. Ось контакт, ось 4 штучки. Короче, десь та мелочні, ось все тоже. Ось контакт. Медь такі пластинки. Ось 4 штучки. Ось кубка. Ось 4 штучки з торца. Ось. І тут ось тоже. Короче, есть. Небагато, ну, з чим тут мелочь, конечно, звісно. Ось теж гарненький. Ось. Що у нас тут? Що у нас тут? Короче, десь такий гарненький жирний був. А, ось. Ось. Тихо. Оце ось п'ятак. Короче, думаю, більше буде. Ну, що маємо, те маємо. Хочу пройти ще туди в угол, а потім буду середину шурфити. Оце все буду шурфити. Отут ще трошки пройду. Ну, буду їхати додому. Копав я 3 години, хочу їсти і заморився. Хто смотре, дивиться, дякую.